країни. Вітаємо всіх, хто прийшов разом з нами розділити цей день. День Соборності, який вся Україна відзначає двадцять другого січня.
Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави.
сто сім років тому цей день виявився, і, як і сьогодні, такий самий гарний, з легким сніжком та морозом. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами та гербами. О дев'ятій годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння. Головні урочистості проголошення злуки відбувалися на Софіївській площі.
При вході з вулиці Володимирівської на Софіївську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену стародавніми гербами. Рівно о дванадцятій годині розпочалася урочиста церемонія проголошення акту злуки. На масовому вічі посол Західноукраїнської Народної Республіки Цегельський Лонгин Михайлович передав грамоту Національної ради про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Великою Східною Україною голові Директорії Володимиру Винниченку.
Акт злуки мав глибоке історичне коріння і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідчення їх самовизначення, становлення політичної нації. Уперше за кілька століть він став реальним проявом українців до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні.
До слова запрошується виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець.
Доброго ранку, шановна громада, доброго ранку, всечесні отці. Вітаю всіх нас з Днем Соборності України. Кожного року ми відзначаємо цей день, кожного року ми говоримо близько одні й ті ж самі слова. Але так важливо кожного року нам в цей день згадувати ті вікові традиції до незалежності, до створення соборної єдиної держави.
двадцять друге січня дев'ятнадцятого року – це не перша спроба відновити нашу незалежність, нашу державу, тому що це вікові традиції, тисячолітні традиції прагнення нашого народу. Але ми показали, що попри все, попри те, що дійсно території нашої держави були під впливом інших країн, завжди в нашій ідентичності було прагнення до єдності, до волі, до свободи, до створення своєї єдиної, найдорожчої держави Україна. І дуже важливо сьогодні нам це, особливо в умовах війни, пам'ятати про те, що лише єдність, лише бажання об'єднатися і бути єдиними попри все, це те, що дає нам можливість виборювати нашу незалежність. День Соборності України сьогодні нам нагадує про те, що незалежність дається раз, не дається раз і назавжди, а про те, що за неї потрібно щодня боротися і доводити, що ми спроможні як нація, як народ мати таку велику надбання, як незалежність. День Соборності України нам нагадує, що єдність починається з поваги один до одного. Ми маємо бути соборні, в першу чергу, в своєму серці, в своїй душі. Ми маємо демонструвати, що ми єдині з тими, хто сьогодні знаходиться на окупованих територіях, що ми єдині з тими, хто сьогодні приїжджає до нас і знаходить свою другу домівку в нашій громаді, в нашому місті, що нас точно не розділяють якісь політичні традиції, що в кожного є своя думка, але ми маємо пам'ятати, що думка кожного з нас повинна нас не роз'єднувати, а робити нас сильнішими і відстоювати найкращі інтереси для нашої країни. Тому, шановні друзі, я сьогодні хочу привітати всіх вас. Я хочу, щоб День Соборності України, та подія, яка відбулася понад сто років тому, дійсно нагадала нам, що незалежність – це велика цінність. Мати свою державу, жити в своєму домі – це велике надбання, яке дуже легко втратити. І так тяжко його зберігати. Сьогодні ми дякуємо всім захисникам, всім борцям за незалежність нашої держави, які виборювали її протягом багатьох віків. І, звісно, ми сьогодні дякуємо нашим захисникам, які зі зброєю в руках стоять на передовій, і ми сьогодні також соборні з ними. І хочу, щоб ми, попри все, попри такий складний період часу, попри блекаути, попри відсутність світла, попри те, що ворог намагається зсередини нас роз'єднувати, шукає для цього причини, щоб ми пам'ятали, заради чого ми єднаємось. Це найвища цінність і найвища наша ціль. Ми маємо не зрадити пам'ять тих, хто віддав своє життя З початку цієї жахливої кровопролитної війни. І ми маємо бути єдині попри все. Я дякую кожному, хто сьогодні прийшов на мітинг. Я бажаю всім нам завершення війни у цьому році. Я бажаю, щоб наші наступні покоління, наші діти, наші внуки і ті, хто сьогодні народжується і росте, щоб вони не знали війни, щоб вони знали лише вільну, мирну країну. Дякую, друзі, з Днем Соборності України.
До слова запрошується настоятель греко-католицького храму парафії Іоанна Предтечі отець Василь Юрків.
Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми згадуємо подію дев'ятнадцятого року. Ще вертаємося трошки далі до князя Володимира, який мав прагнення об'єднати. І ще сягаємо далі, коли наш учитель і Спаситель Ісус каже: я хочу, щоб всі були одно. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб вони так само мали ту єдність. І вертаємося ще далі, коли сталося роз'єднання. Прийшов ворог, спокусив. Таке було принадне на зір, і сталося це роз'єднання людини і Бога. Напевно, відтоді в людині в серці почалася війна. І в людському серці ця війна має закінчитися. Сьогодні хочу згадати слова єпископа Фултона Шіна, який казав, що в часі війни не так є важливо думати, чи є Бог на моєму боці, але чи я є на стороні Бога. Коли я буду єдиний з Богом, тоді я буду єдиний із тим, хто є біля мене. Коли я справді стану незалежним від певних речей, тоді я зможу поєднатися з кимось. Бо коли я маю залежність від певних речей, я хочу мати владу над речами тими і тих речей мати більше. І це роз'єднує людей. В цей день сьогодні ми об'єдналися. І серце радіє, але з іншого боку трошки сумно, бо хіба нас так мало в нашій громаді?
Ми маємо куди прагнути, ми маємо куди рости. Ми маємо на кого рівнятися. Ми сьогодні вдячні нашим захисникам, які об'єдналися, які тримаються, незважаючи ні на що, наперекір всьому і всупереч всьому, які бачать ціль – перемогу. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні подивився на перемогу їхніми очима, щоб запалився тим вогнем і бажанням перемоги і єдності, які є в їхніх серцях. Я хочу, щоб сьогодні ніхто не залишився байдужим. Щоб насправді через рік тут стояла вся громада нашого міста з посмішками на обличчях, з радістю в серці і з перемогою. Я бажаю, щоб Господь благословив нас цією перемогою. Що справді цей день був днем, який нас об'єднає назавжди. Де ми будемо єдиним серцем і єдиними устами оспівати нашу неньку Україну. Будемо віддавати хвалу Богові за те, що велике вчинив нам, за те, що полюбив нас настільки, що дарував нам це. А ми будьмо гідні прийняти це і, що саме головніше, ніколи не втратити. Нехай Бог благословить.
Україна – рідний край, край з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими та талановитими людьми.
Її майбутнє в руках її людей, бо від нас залежить, яка має бути наша держава. А держава, як родина, має бути дружньою, сильною та єдиною. Якось батько зібрав синів і сказав: «Сини мої, живіть у мирі і злагоді, і тоді жоден ворог вам не страшний, ніхто не зможе вас здолати». Сини стали заперечувати. Кожен вважав, що зуміє побороти ворога самотужки.
Невже ви думаєте, що здолаєте ворога, коли кожен із вас як та гілка, яку вітер хилить у різні боки, а як сильніше дмухне, то зламає, мовив батько.
Ось спробуйте зламати цей пучок гілля. Що, не можете? Тож запам'ятайте, нікому ще не вдавалося перемогти людей, які тримаються, як ці гілки, одне одного.
Тож єднаймося, борімося, допомагаймо, бо від нас залежить наша перемога, наша держава, наша нація.
Ми разом, бо ми єдині.
Ми сильні, бо ми разом.
Ми ті, хто творять історію тут і сьогодні. Ми дякуємо усім, хто, незважаючи на холод і втому, сьогодні у лавах Збройних сил України стримує рашистського ворога та допомагає повертати кордони нашої єдиної соборної України.
Дякуємо тим, хто допомагає нашій армії з кожного куточка України, від Закарпаття до Слобожанщини, від Полісся до Причорномор'я, хто донатить із-за кордону.
Ми всі єдиний народ, єдина нація, і ніхто цього змінити не зможе. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую.